Далі долучаємо до ефіру Валерія Подоляна, старшого лейтенанта і начальника групи комплектування бригади «Помста». Наші вітання. Добрий ранок.
Вітаємо.
Добрий ранок.
Буде низка запитань, звичайно, та і щодо вашої діяльності, і щодо ситуації на фронті, але передовсім і найважливіше, уважний глядач вже повинен був це зауважити, у нас з'явився код QR на екрані і реквізити карти.
Добрий ранок.
Ми оголошуємо збір, а мені видається, найкраще буде, аби ви оголосили, розказали, на що цього разу збираємо, яка є нагальна потреба.
Збираємо на дрони. Загалом всі розуміють, що дрони – це те, що треба у великій кількості та постійно. Так само і засоби радіоелектронної боротьби для протидії тим самим дронам, які застосовують окупанти. Та, звісно, комплектуючі до них. Якщо ми говоримо про безпілотники, то зараз такий час, що вони стали ледь не основним засобом як розвідки, так і нанесення ударів по окупантах. Відповідно, збираємо ми на дрони, на комплекси РЕБ та комплектуючі, щоб безпілотники можна було оперативно полагодити чи дообладнати.
Тут треба зауважити, що мета збору 3 мільйони гривень. Станом на зараз зібрано 2 мільйони 470 тисяч. І ще ось понад 500 тисяч треба зібрати. Валерію, давайте, поки наші глядачі донатять, поговоримо про ситуацію на фронті. Яка зараз поточна ситуація на Куп'янському напрямку і які зміни за останній час?
В нашій смузі відповідальності росіяни щодня проводять піхотні штурми малими групами. Противник накопичується і в подальшому намагається атакувати цими групами. За останній час ми не бачимо застосування важкої техніки. Це, зокрема, завдяки вдалій роботі наших підрозділів БПЛА. Працює також наша аеророзвідка, яка завчасно виявляє рух піхоти та техніки, ще задовго, як вони в пішому порядку йдуть до переднього краю. Відповідно, туди зосереджується максимальне ураження з усіх наявних вогневих засобів, і ця мала група розгромлюється. Це все робиться для того, щоб наша піхота, яка тримає оборону на передових позиціях, могла відчувати себе безпечніше. Задля цього розрахунки БПЛА цілодобово працюють в небі, щоб побачити все, що відбувається на полі бою. Тому і закликаємо підтримати наш збір на дрони. Дрони – це дуже важливо.
Підтримуємо ваш заклик, але треба зараз зазначити інформацію від повітряних сил. Ракета рухається в напрямку Києва з південного сходу. Зважайте на це у своїх ранкових планах.
Повертаємось до ситуації на напрямках. Куп'янськ, чим є важливим для росіян? Розуміємо, що це, ну, скажімо, їхня поступальна ось ця діяльність, вони там тривалий час вже намагаються окупувати це місто. В чому полягає їхня поточна мета на цій ділянці?
Скажімо так, цілі росіянам залишаються незмінними. Їхня мета – це окупувати якомога більше території України. Конкретно на цьому напрямку у них ціль така: вийти на рубіж лівого берега річки Оскіл, зайняти Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, оскільки це гілка сполучення. Також місто. Місто є важливим транспортним вузлом, через який проходять залізничні та автомобільні шляхи, що з'єднують східні регіони України. Контроль над цим районом дозволить росіянам забезпечувати постачання військ і техніки на фронт. Зазначу, що в зоні відповідальності нашої бригади за останній час у ворога на цьому напрямку просувань немає.
Щодо вашої бригади, ми згадували вже про комплектування, ви цим займаєтеся. Якщо говорити про те, яким чином можна потрапити до бригади «Помста», кого потребуєте, кого вишколюєте, кого навчаєте?
Да, основний вид моєї діяльності – це військовий рекрутинг. Він полягає у спілкуванні з людьми і підвищенні якості укомплектованості військової частини. У ході спілкування з громадянами ми їм пропонуємо проходження військової служби за контрактом у нашому підрозділі. Хочу наголосити про переваги такої пропозиції, а саме особа сама може вибрати собі посаду та підрозділ, в якому бажає проходити службу. Після чого вона гарантовано буде нести службу на тій посаді, яку обрала. В цьому і полягає суть рекрутинга. На жаль, на цей час багато громадян не знають про такі можливості та думають стереотипним мисленням, що якщо армія, то зразу окопи, штурми і так далі. У нас виключно добровільна форма, ми не зможемо взяти на службу людину, яка сама не хоче служити. Найбільше користуються попитом такі посади, як оператори БПЛА. Посадові обов'язки можуть бути різними в залежності від виду БПЛА – розвідувальні, ударні або FPV-дрони. Водій. Також водії, їхні основні обов'язки – це перевезення особового складу, майна, вантажу та інше. Та кухар. Посадові обов'язки кухара очевидні – це приготування смачної їжі для нашого підрозділу. Також хочу сказати, що нашу бригаду можна знайти на різних сайтах пошуках роботи, це як Work.ua, Робота.ua, Jobs.ua та інше. Через платформу LobbyX, рекрутингові центри ЗСУ можна дзвонити, спитати за наш прикордонний підрозділ, та навіть можна нас знайти в центрах зайнятості України. У всіх цих джерелах є номер телефону групи комплектування 3-го прикордонного загону.
Я тут ще уточню, але зараз озвучу інформацію від повітряних сил: ракети з Миколаївщини курсом на Вінниччину і Кіровоградщину. До цього було повідомлення про групи ракет, які з Черкащини перелетіли на Київщину. Якщо говорити про те, чим ви займаєтесь, треба кількома словами. Чим ось ця контрактна служба відрізняється від, власне, мобілізації?
Угу. По-перше, відрізняється тим, що добровільність такий критерій. Контракт підписується за бажанням, виключно за бажанням. А мобілізація – це обов'язкова участь у рамках загальної мобілізації. Друге – це термін служби. За контрактом термін служби встановлюється умовами контракту, а мобілізація – це невизначений термін залежно від ситуації в країні, військової ситуації. Кар'єрний розвиток. За контрактом є постійна можливість підвищення кваліфікації та просування по службі. Мобілізація – відсутній кар'єрний розвиток або він є мінімальний. Також за підписання контракту на 3 роки передбачена одноразова грошова винагорода, розмір якої приблизно становить 23 тисячі гривень. По мобілізації така можливість відсутня. Можливість продовження служби під час війни. За контрактом можна продовжити службу і будувати далі кар'єру ДПСУ, рухатись по кар'єрній сходинці. Щодо мобілізації, це тимчасова служба. Особа після завершення війни повертається до свого цивільного життя. Також житлове забезпечення. У військовослужбовців за контрактом є право на отримання службового житла або компенсацію за його оренду. У мобілізованих, на жаль, такого права немає.
Почули, дякуємо вам за надану оперативну інформацію. Так само дякуємо тим людям, які взяли точніше участь у нашому зборі. Він надалі є актуальним. Ну а глядачам нагадаю, Валерій Подолян, старший лейтенант і начальник групи комплектування бригади «Помста».